Куди? В сільську раду? З якого питання?
Сільську раду.
Не отримали відповіді чи не вирішено питання?
Не вирішено питання.
Коштів немає, так?
В зв'язку з відсутністю
Да.
Написали в зв'язку з
коштів чи що?
Адміністрація говорить і районна рада, що буде виділені кошти.
відсутністю коштів.
Я зробив запит до управління фінансів, там 0,4 тисячі гривень виділено на це питання. А що за 400 гривень можна зробити? Є місцевий кар'єр, є місцевий ліс. Можна якось посприяти вирішенню цього питання? Ні, нельзя. Комунальні підприємства створили лісовик, яке деребанить всі ліси, завалило всій Хотинський поза того року район дровами і дає, показує 50 тисяч прибутку. Вибачте мені, що це за комунальне підприємство і кому воно служить? А сільський голова не має права піти в ліс, відремонтувати кладку, відремонтувати ліс. Той ліс, що люди садили. От така ситуація.
Василь Петрович, можна я в цій сфері працюю? В ліс піти зрубати більше дерева 8 сантиметрів, нам нараховують не то, що штрафні санкції, а мінімально десь від 800 тисяч гривень за то, що називається більше 8 сантиметрів.
Та не то, що в лісі, то, що по ярках є, там локації море є, вирубано.
За все. Запалили траву на трасі, хтось випадково, приїжджають до сільського голови і дають штраф. Тут немає такого, що... А землі, до речі, лісовик – це не підприємство комунальної районної ради, але землями віддає лісовим фондом обласна рада.
Обласна.
Обласна рада. І вони також, якщо їм вирубати одно дерево, їм треба порубочні талони, які за це все треба платити. Воно не влізеться просто так, бо от треба потреба. Да, їй треба якийсь компроміс шукати, як її зробити.
Ну, шукати, ну не
Но
Ну він, бачите, наводить приклад такий, що
хочеться шукати. Такі.
я вам підкажу, який можу рекомендувати варіант.
дровами, що дунайвецькими дровами завалили Хотинський район,
Це...
Хотинський район.
а прибиль 50 тисяч, там може 500 тисяч повинно бути.
То що? Я бачив документи, ну що? 50 тисяч прибутку тільки дає.
От що він.
Він висвітлює його, так як я зрозумів, зовсім по-другому. В нього немає ніяких письмових підтверджень. Но він каже, він знає, і люди говорять, допустимо, ми ж, ну як же ж, мені сказали, що ліс,
Провести опитування. От ми можемо зробити, провести опитування.
Я привезу телебачення, туди нам буде встидно, розумієте, що ми відхиляємося.
чуєте,
Привезу телебачення і будуть питати в людей.
Василь, Василь,
Скільки людей втопилося, скільки повішалося через горілку, і скільки точок є в селі.
от він ставить питання це,
А я повожу по
То що
ну це,
селі.
це питання до мосту має? Ну, горілка і
Домо. Як домо?
Василь
це.
Через той міст топляться люди, чи він через річку стоїть?
Петрович, це дуже хорошо.
Що?
Ви кажете, що через горілку.
Бо п'яні ходять, на точку ходять.
Вася, а що сама громада, які рішення прийняла і
а про що от я тільки що хотів сказати, що
хоч хтось палець ударив до того мосту?
не буде ніхто.
Чому людей не зібрати? Люди, нам треба міст, да. Давайте будемо
Вони сказали, мене уповноважили, давайте нам ліс, ми садили його по ярках
Правильно, це людям треба міст.
Та сто, громада чекає, поки міст побудують, розумієш?
і акації, наріжемо і зробимо міст.
Хто, Вася, ну я тобі вже не...
Громада. Громада.
Анатолій Романович, давайте
Жителі
Громада.
запросимо сільського
територіальної громади.
Так от треба 30 чоловік, 15, 5 чоловік, щоб підписалося, а це вже є громада.
голову. Чи на цю комісію. Та хай він розкаже, в чому причина, які соціально-економічні.
Тоді ти приходиш і кажеш, от дивіться, бачите, в мене є звернення.
Михайла Дем'яновича запросити на засідання
А так ти один тільки.
Запросити та й послухати ще його.
без питань.
Ми ж не ми ж.